Так, замовили ось таку арочку подвійну для тканей. Можна зробити, поставити її одинарну, можна поставити подвійну, можна поставити різні такі форми. Складається вона із двох полуарок, складаються чотири ніжки і низ. Як і вона зібрана в стані, я вам зараз покажу. Ось такий має вигляд в зібраному стані вона. Її розмір 1,10 м ширина, висота 1,90 м. І має такі от невеличкі додатки, ось такі ось. А для чого вони потрібні, я розкажу в своєму довгому відео на YouTube. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, можете замовляти. Ось така от красота вийшла. Тут натягується тканина і буде така арочка. Хороша при транспортировці. Чому вона краще за фанеру? Тому що вона влазить в будь-яку машину, розібрали, спакували, і при доставці дешево, і доставка в машині на об'єкт теж буде вам зручно. Влізе, даже, мабуть, навіть в багажник влізе. Так що така от арочка. Будь-який розмір можна робити. Дополнительно можна замовляти ось такі до вставочки нижче, щоб вона була. Можна ніжку окремо замовити, ніжку окремо, щоб воно стояла одинарна арка. Таке теж можна варіант зробити. Можна зробити окремо такий стоячий варіант, можна зробити такий. Можна зробити окремі ніжки, можна зробити тут окремо. Так що цікавтеся, пишіть коментарі, кому подобається, кому не подобається. Дякую за увагу. Переходьте на канал мій і дивіться повне відео, обзор.